Хотіли б на цій машині поїхати в Німеччину подивитись там до сестри?
А я запросто би поїхав. Я запросто, але мене, мабуть, не пустять з ним.
Онлайн. <laughs> Так, зазвичай вони всі завжди, хтось один точно є в онлайн, але щось бачу нікого.
Це ті, що в Німеччині, так?
Да, щось нікого тут немає. Ось це так само один із братів, Едуард Шефер.
Ходьте зараз.
Йому 24 роки, він один також із моїх троюродних братів, які також переїхали у Німеччину, але спочатку вони також жили у Коропці. Надзвичайно велика кількість у мене, так би мовити, у друзях з Німеччини, саме родичів. Зараз ось Едуард, там далі багато плем'янників моєї бабусі, ось один із них Георг Шефер. Також йому...
Це всі таке прізвище, як у тебе.
Так, <laughs> ну по бабусі. Так, Шефер.
Viel soll ich raushacken? Ja.
Багато картоплі цього року?
Картоплі багато, ну як вам казати? По-русски говорити?
Ну а як? По-українськи.
Ага. Є картошка, ну в цьому році треба було дождя, дождя не є, видите, та біда. Намучились ми і он, тут маю помідори, тут і перець, все.
А як по-німецьки буде картопля?
Крумпель.
Крумпель?
Erdäpfel.
Ерд?
Äpfel. Erdäpfel.
Тобто два слова є, так? А одне швабське, а одне німецьке, так?
Erdäpfel. <laughs> Я знаю. Ну, така сухота не дуже, така дуже сухота, та картошки, ну, поїдена. Видите?
Угу.
Ой-ой-ой.
Буду готувати салат картофельний.
А що це таке?
Як кажуть, з картошки, нихтіга крумпен називається. Вчорашня картошка. Ну, раніше, як було, правда, трудне, тяжке життя, ну, що ви готували? В основному картошку. Картошка оставалася в мундирі, наприклад. І то обов'язково, то була така їда, що її можна їсти і холодною, і теплою. От осталася картошка в мундирі, да? По-українськи, не знаю. І на другий день її обов'язково вона була придатна до її, ну, щоб її можна було з'їсти.
Це тому, що німці такі економні?
Економні. То, що економні, то економні. Я кажуть, все так далеко. Економний газда, інакше він не міг бути газдом, кідь він не був економний. Мусив шпурувати. То називалося так по-місному шпурувати. Шпурівний.
Ви хто? Українець чи ви шваб? Як ви себе вважаєте?
<laughs> Ти знаєш, скільки я мав проблеми із цим німцями.
Які?
Я ж німець був, записано. Я в 52-му році мене призвали в армію. І там вони пишуть в армії, коли йдеш лист, і пишуть: національність німець. І потім Личавр Євгеній Йосипович, так, так, так. Ти собі представляєш, коли прийдеш після війни, у Білорусі я служив, і вони там 350 солдат стоїть, і тебе висчитають, німець. Між 350 є один німець.
Ну, знаєте, презирали мало нас туди, коли було таке. Шваби. Не німці, бо німці там тут не були, тут були шваби. Бо ми Шварцвальда.
Я не пам'ятаю, десь третій, четвертий клас, я, ну, якось сиділа за партою, а тоді були ще такі парти, що ми чорнильниці носили, ми писали перами, ручки такі, що макали в чорнильниці, і там було місто дирка для чорнильниць, ми приносили в спеціальних таких мішочках. Ну, вони чорнильницю вибрали, і як я сиділа, да, спереді, то ззаді, ну, хлопець один взяв мою косу, у мене дуже довгі коси були, та туди, у ту дирку, і рукою, руку забив у парту і там придержував мою косу. А я мала відповідати, я вставала, я встала, я не можу, бо моя коса, я як прив'язана там. Ну і я якось він потім відпустив, і як я вже відповіла, я повернулася із тої злості, бо мені ж больно було, із тої злості я книжку мала на парті, повернулася і йому дала здачу, стукнула його книжкою по голові. Ну і то був якось чи останній урок, чи як, і мені потім він зібрав своїх товаришів, от вона мене стукнула, але він же не казав за що, що я його стукнула. То бачили всі. Ну, але він не сказав, як та дитина, коли бита, та не каже, за що бита. А так і він сказав, що я його побила, мов, стукнула там і мене, щоб вони ми тебе, швабко, Гітлерко, ми тебе вб'ємо.
Була війна, і за тих часів було презріння до влади, правда, до німців, до Гітлера, і вважали, що ми хоч то гідно, як кажуть, ми ж не винуваті були, що ми німці були, хоч у нас ніхто не був, ні в армії, ні батько, ні дідо, ніхто, ніхто. Но, тим не менше, то так спокон віку йшло.
У 1859 році, якщо я правильно помню, граф Шенборн зібрав такі фамілії, як родини Шефер, там далі був Екенбергер, Шіц, так, Шмідт, і зробив переселення до нашого, ну, скажімо так, Мукачівського району у села Кучава, Куштановиця, там Верхній Коропець. Тому, так би мовити, ці родини були основоположниками цих сіл.
Повністю село було. Повністю село було. Всі ті самі шваби були.
А тепер де вони?
В Німеччині. Де вони? Коли так прийдуть сюди, то на безух, а іншак не є.
А чому повиїжджали? Чому повиїжджали?
Я не знаю, чому повиїжджали. Я була там у брата, у свого брата на безух, або мені то й ліпше. А я не годна була поїхати, бо в мене невістка українка, а чоловік у мене був українець, так що мусила вдома бути, тут, в селі. Та я, слава Богу, дякую Богу і Діві Пресвятій, що я стала вдома, на своїй землі.
Я наскільки знаю, що дуже багато мають мету лише виїхати, виїхати, виїхати. Ну, в мене того нема. Моя родина тут, і мої батьки тут, ми нікуди не в'їжджали, ні під час війни, ні так. Ми тут оставалися, і ми корінні, як се каже, вже шваби тут в селі.
Все вроді в нормах пішло, і тут почало йдуть в Германію. Ну, а сестра тут живе напротив. Ідімо геть, ідімо. Я кажу, мій няньо не йшов геть, і я не йду нікуди отсюда. Я не йду в Німеччину. І вона пішла, а я остався тут із свою сім'ю.
Не шкодуєте?
Ні, я не собирався йти геть. Тому що і знаю, як то ти з Верховини прийшли сюди, ми казали, а, бах, бах, з Верховинці прийшли сте сюди. Вона ж, от так я казав, так вам буду казати, а ви Ausländer, sind ihr dahergekommen? Ну, то правда є, так і є у них. Як сестра мені пише, так каже, ми все Ausländer.
Я б дуже хотіла переїхати до Німеччини, щоб там, можливо, і залишитися жити. Дуже.
А чим тебе це приваблює?
Ну, чим, скажімо так, кращими умовами для життя, кращим навчанням, кращим майбутнім, одним словом. Все.
Як ви думаєте, зникнуть німці от у нас у Верхньому Коропці? Що?
Зникнуть. Зникнуть тепер. От у нас було тут 35 чоловік, от коли я став руководителем німецького общества. Та у нас було, ну, дуже, сам видиш, клуб, я то швидко, то я що організував, все ми купили, вони, що вони купили, що ми достали, ну, взагалі, все нормально. Ми кожне воскресенье після обіду ми збиралися там, співали, кафе трач робили, таке. А тепер вже нема того. Все кончилося.